Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо ціни на взуття, одяг, сумки та нижню білизну. Усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Джинси зараз з хорошими знижками. Ось такий варіант у чорному кольорі, розкльошені. На мені 34 розмір. Знижка на них 50%, ціна 349 гривень. Ще ось таку сукенку запримітила, дуже гарна м'якенька тканина, 92% котон. Розмір дещо більше мірить, на мені XS і ще трошечки вільнувата, але мені подобається, скоріш за все, я її візьму. Ціна на неї зараз 219 гривень. М'якесенький светрик молочного відтінку, дуже приємний, зовсім не колючий. Комірець розшитий камінчиками, ззаді защіпається на гудзичок. Вартість 459 гривень, 100% поліестер, а комірець 100% котон. Далі ось такі класні джинси, але розміру знову нема мого. 32-й ледве защепився, треба 34-й. Дуже класна посадка і колір. Знижка на джинси 50%, ціна 399 гривень. До речі, вчора придбала собі ось таку сумку в Sinsay, ціна 289 зі знижкою. Повна вартість була 659. Дуже гарно виглядає ось так зблизька. М'який на дотик. На жаль, розмір останній залишився, не візьму його, тому що він зачіплений ззаді. Джинси також не підійшли мені, 34-го немає, 36-й завеликі. Футболка дуже приємна на дотик, склад тканини 95% котон, на мені розмір S, ще тянеться, вартість 149 і джинси, такі як попередні, тільки відтінок темно-сірий, 34 розмір, вартість 349. Класно сидять, але посадка хотілося б, щоб була трошки вища. Розміри теніски 2XS до XL. Ось ця сукенка 219 гривень, тканина рубчик, пам'ятайте, що вона дуже більше мірить. 92% котон та 8 еластан.
Штани пояс на резинці 399, темно-сині і такі бежеві темні. Чорний відтінок 289. Поліестер та еластан. Піжама 459, котонова, майка та штани. У чорному варіанті 289. Новорічна 349, XS до XL. Чорний плащ на підкладці 1199, 2XS до 2XL. Має пасок, кишені та декоративні гудзики. Така модель 899 з чорними гудзиками. На рукавах теж є гудзики. Курточка 799, 2XS до 2XL. Такий чорний варіант 899, 31% знижки. Тоненька курточка весняна 619. Курточка чорна 899, 2XS до 2XL. Дублянки залишились світлі 1299. Сукня фатинова знизу на підкладці 289, 2XS до XL. Склад тканини поліестер та еластан. 289 такий схожий варіант, також сіточка і знизу йде підкладка. Модель з широким вирізом, пояс на резинці, також на підкладці, рукавчик сіточка 289. І така модель 289. Тонесенька, вона вже йде без підкладки. Склад тканини тут 100% віскоза. Сукні у двох відтінках по 269. Ззаду блискавка і по боках вони так зібрані. Знизу ще додатково є підкладка. 100% поліестер, 169 чорна сукенка з декоративними гудзичками на рукавчиках та спереду. Склад тканини котон 95%. Колір кава з молоком, ціна повна 339. Маска для сну хмаринка 149, спонж 49 червоний, такий набір 69, кісточка для макіяжу 149, косметичка сердечка, ціна 149, набір кісточок 339. В наборі 9 штук. Золотиста косметичка 79.
Набір спонжів 79. Органайзер пластиковий для косметики 99. Такий великий 139 для помад. Спрей парфумований для тіла 129. Косметички 2 штуки 169. Одна екозамша, друга екошкіра. Така косметичка силіконова прозора 259, яскрава малинова 169, дзеркальце 169, 59 косметичка неонова малинова, кісточки для макіяжу 339 5 штук. Такий великий набір 359. Чохол для телефону 49, 79 святковий та 79 з блискітками. Маленький гаманець 340. Такий варіант, ціна акційна 169. І такий варіант також 169. Валіза дитяча Ельза 1199, 759, така чорна. Міні Маус, ціна зі знижкою 799 та Пуш 1199. Обруч косметичний 149. Набір кісточки та спонжі 79. Гребінці та заколки для волосся 149 в наборі 7 штук. Кісточки для макіяжу 389. Такий набір для волосся. Бігуді ціна 289. На коробці вказано інструменти для манікюру. Косметичка об'ємна золотиста, 2 відділення 339, така маленька 149. Спонжі для макіяжу 149. Кісточки блискучі в наборі 5 штук. Вартість 359. Шпильки для волосся Green 4 штуки 79. Косметичка 169. Така силіконова прозора Grinch 99. Шкарпетки 3 штуки 169, 72% котон, 79 також 3 штуки упаковка. І тут 69 за 2. М'якенькі без цінника. Нижня білизна 69. Бюстгальтер без поролону. Вартість 169, такий 99. Трусики 159 3 пари. Безшовні. І такий варіант 129, також 3 пари. Однотонні 189 за 7 пар. Пенюар прозорий з трусиками у чорному кольорі. Ціна 599. Боді помаранчеве 389, у чорному кольорі 289. Рожеві зимові черевики 289. Такий варіант.
240. Така модель 759, 619, 1299. Двоколірні черевики 519. Такі фіолетові з чорним. Ціна 599, Челсі 459, ковбойки 799. Черевики Екозамша 749 на шнурівці. Такий варіант 619. Кросівки, ціна акційна 349. 359. Сірі 659. 399, розміра 36, 41. Червоні з білим 359. Така модель 459. Сумочки також багато є акційних пропозицій. Защіпається на кнопку 399, світла 389, на блискавці без підкладки. 219 ось такий варіант, ще бокова кишенька є. Всередині також без підкладки, защіпається на кнопку. Сумка, рюкзак 349. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам економних покупок. На все добре!